Я не знаю, хто зараз, хто стоїть взагалі за цим НАБУ, за цим САП, але мені здається, що вони вже просто добивають цього президента, добивають цю владу вже, загнали в кут і просто наносять кулаками удари, бля, куди тільки можна наносити. Але саме елементарне, що просто треба було не красти. Бо якщо до людини нема чого доїбатися, то до неї ніхто й не доїбеться. А якщо є за що, то, звичайно, вас піймуть. А вони думали, знаєте, що вони, блядь, попали в рай. Бабки з неба падають, а вони їх так руками ловлять, блядь. Вони думали, що це ніколи не закінчиться. Ця шара, ця манна небесна, тисячі, сотні тисяч, мільйони доларів падають тобі в руки. Та це кради, блядь. І вони думали, що це буде все життя, блядь. Ця війна буде, це ж манна небесна війна для них. Вони раді цій війні. Розумієте? І все. А тут хуяк, і американці нагнули раком. І зараз вже президент приїхав на ті переговори, а йому кажуть: "Володя, блядь, Володя, подивися, що в тебе робиться. Твоя, блядь, партія, блядь. Ти привів її сюди. Ви крадете, блядь, що ви хочете, блядь? Яка Європа, блядь, які гроші? Підписуйте, блядь, що треба підписувати, і мовчіть в три дирки, блядь, всі там бандюки, блядь".